Можна побачити, що коли у людей починаються якісь проблеми, біда якась, розлучення і таке подібне, то кажуть: о, це мене Бог покарав, чи то його там Бог покарав, чи її Бог покарав. Але у Біблії у Якова перший розділ, 13-14 вірш, написано, що ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює пожадливістю, і дає зачаток, і продовжує смерть. Як кожна людина стає жертвою сатани? Коли вона чимось захоплюється цим матеріальним цим світом, що ми бачимо там дівчиною, хлопцем, коли влюбляються один одного, спочатку контролюємо ситуацію, да, але потім починають роздумувати, погружатися, ну, просто душевне таке, да, состояння, це приходить у стан обольщення, це колебання розуму. По-нашому це здвиг по фазі чари. Людина стає заложником, да, цього стану, да, і відкриває двері для сатани. І вроді би вона думає, що вона нормальна, да, вроді би, але потім з цим розумом вона йде і робить зло, війни веде. Бо задача диявола витягнути духовну людину у душевний стан. А що це таке душа? Душа – це вона гордиться, ропчить, ображається, соблазни веде, завжди права, це рівень сатани, тому що він там цар, можна сказати, душа земна, бісовська, так він обольстив Єву, яка з ним спілкувалася, і він її брехав, щоб вона не слухала Бога, що вона сама буде богиною. І вона розмишляла про це, да, а потім пішла і згрішила, і померла духовно. Вона не поступила так, як Ісус Христос. Він був у дусі і гнав сатану, говорячи, живучи по Слові Божому, коли сатана він спокушав його і предлагав йому все в цьому світі. Як сатана приходить до людей? Сатана приходить через думки, бо він є піднебесний, і через інших грішних людей, спокушаючи на гріхи і розділення. Гріхи потім ведуть до проблем, да, або до смерті. Тому важливо розуміти, що ми думаємо, що ми, можливо, нормальні, і думаємо, що диявол, він там може тільки доступ мати до тих, хто там головою б'ється, кричить, у психлікарнях лежить, да? Але на самом деле ми можемо бути заложниками його і шкодити, да, думаючи, що ми нормальні, шкодити іншим, шкодити своїм рідним, шкодити окружаємим, самим собі шкодити, да, це поганими словами, це завістю, обідами і так далі, похотями, і думати, що ми нормальні, але робити зло. То треба просто задуматися, може хтось мене використовує у своїх злих.